Стамбул, я так кажу, 2.0. Це означає таку відсилку до тих стамбульських зустрічей, які відбувалися в березні 2022 року. І от вони були відновлені, ці зустрічі, ці переговори. Умовно, кожна зустріч називається раундом. Відбулося вже два раунди. І от на цих двох раундах там приїжджав Мединський та історики, а з нашого боку на чолі з Умєровим розмовляли в основному про якісь меморандуми, про якусь таку не досить суттєву історію. Я маю на увазі суттєву, але не таку, що може вплинути на завершення бойових дій. От і в основному все звелося до обміну полоненими, і слава Богу, тому що це величезна, величезна історія, величезний такий трек, величезний пласт, який дуже важко реалізувати, коли в тебе немає прямих контактів і коли дві сторони не можуть порозумітися навіть на таких питаннях. Слава Богу, є величезні просування. Ви бачите, як обміни військовополоненими з одного, з іншого, з російської, з української сторони, вони відбуваються, повертаються наші захисники додому. Ось і власне третій раунд перемовин скоріше за все зведеться також до розмов про завершення цього процесу. Сьогодні Зеленський сказав, що <clears throat> значить, готується ще кілька обмінів. Ми закриваємо цю історію, фіналізуємо її. І після цього переходимо до основного. Ми маємо підготувати, і він там уповноважив певних людей на це, зокрема Умєрова, що ми маємо підготувати там, попрацювати над зустріччю можливою форматом двох лідерів. Мається на увазі Зеленський, Путін, от щоб вони зустрілися. Зустріч відбудеться завтра чи післязавтра. Точної дати також не існує. Росіяни кажуть післязавтра, наші взагалі нічого не кажуть, коли ця зустріч може відбутися, але десь найближчим часом вона відбудеться. І так само вона буде проходити в Стамбулі. І складається потихеньку враження, <clears throat> що ця зустріч в Стамбулі, вона насправді мало потрібна Україні, а росіянам так взагалі не потрібно. Пєсков вийшов з комунікації, сказав, прориву не буде, особистої зустрічі лідерів теж навряд чи буде, ми про це взагалі не говоримо, а взагалі дуже важко там і так далі, тому подібне. Але ми поїдемо. І поїдемо, скоріше за все, так само тією кампанією, яка також нічого не вирішує, Мединський і Ко. Так питання виникає, кому тоді це потрібно? Навіщо тоді стільки багато балакати про цей третій раунд переговорів, якщо він все одно нічого не вирішить? І це розуміють і в Києві, і це розуміють в Москві, і це розуміють також і в Вашингтоні. А я вам скажу, кому це. У мене є відповідь. Я вам скажу, кому це потрібно. От дивіться. От цій людині це потрібно, яка зліва по кадру. Це потрібно Таїпу Реджепу Ердогану. Зокрема, і зараз я пояснюю, чому. Справа в тому, що Туреччина, користуючись нагодою під час війни Росії проти України, активно закуповує енергетичну сировину в Російській Федерації. Потім цю енергетичну сировину Російської Федерації Туреччина переробляє на готовий продукт, за копійки закуповує, потім переробляє на готовий продукт, і після того Туреччина торгує цими речами, заробляючи, відповідно, мільярди. Так само, до речі, робить не лише Туреччина, так само робить Бразилія, Індія, Китайська Народна Республіка, хоча там Китайська Народна Республіка, воно там нафіг здалося, але вона це робить також. Ну чому? Тому що гроші люблять всі, а особливо великі гроші. Тепер згадуємо, що днів 10 тому Дональд Трамп виступив із потужною заявою. Так, всі посміялися, що це така за потужна заява, але я вам зараз поясню. Виступив з потужною заявою з приводу ось тих 50 днів, які він дає не просто Російській Федерації, які він дає найбільшим торговельним партнерам Російської Федерації, аби вони уникнули 100% мит, власне, на свою продукцію. Так, будуть введені мита. Торгівля, товарообороти між найбільшими партнерами, ну, наприклад, там КНДР, Російська Федерація 2,5 мільярди, наприклад, так, відчутно чи не відчутно, ну, там з Америкою скільки Китай торгує і так далі. Так от, Туреччина, як не найбільший, але один із таких теж серйозних торговельних партнерів Російської Федерації, запереживала. І Туреччина, як ніхто, зацікавлена в тому, щоб ця вся мутка там погрози Дональда Трампа про повні гайки через 50 днів, щоб вона до кінця не спрацювала. Легше зараз зробити паузу, легше зараз привести за вуха там Медінського в Стамбул разом з Умєровим і показати Сполученим Штатам: дивіться, ми Туреччина, ми маємо вплив, ми як ніхто зацікавлений в мирі в нашому Чорноморському регіоні, тому що ми тут близько, так? І Туреччина ще НАТО, так? От ми впливові. От. Тому давайте в цю історію з 50 днями не будемо прочавлювати до кінця і дочавлювати, так? А потім розберемося. Продемонструвати ефективність для того, щоб у Вашингтоні потім не сказали: дивіться, ми зараз, ми не то, що там Туреччину з Анкарою, ми он Пекіну погрожуємо. Так, 30%, 35 санкцій додаткових, вторинних мит. А Туреччина, будь ласка. Тому Реджеп Ердоган, Таїп Реджеп Ердоган, він зараз грає фактично на цьому, і він вирішує свій інтерес, абсолютно свій інтерес. Цей раунд перемовин – це для нього.
І він демонструє, що я нормальний, я чую, я економіку і там за міжнародні ці економічні зв'язки. І, до речі, він же не перший. Я думаю, що він взяв уже приклад. Минулого тижня вийшов міністр нафти і газу. Є таке міністерство в Індії. Вийшов також із заявою, що а от 50 днів, ну добре, Індія може відмовитися від закупівлі сировини енергетичної російської так само. І розрахунок, друзі, такий самий. Індія не відмовиться ніколи від таких класних контрактів, але вона не хоче стати підсанкційною через 50 днів. Це дуже небезпечні речі. І тому, коли у Білому домі там речниця Левіт виходить і каже, що друзі, ви хто торгує з Російською Федерацією, ви торгуєте також і з нами там і так далі, ви отримуєте 100% мита. Поговоріть з Путіним, зробіть що-небудь. Ердоган робить. Індія просто так, Ердоган робить, так? Китай поки що не робить. І прикро, далі я вам розкажу, що Китай зробив для того, щоб Росія обстрілювала Україну більше. Так от, Ердоган фактично робить. Тепер трохи про Умєрова ще скажемо. Значить, по функціоналу в нас Умєров тепер уже не міністр оборони. Умєров у нас призначений секретарем Ради національної безпеки та оборони. Чому саме на цю посаду? В тому, що він не буде послом у Сполучених Штатів, я думаю, тема закрита, не будемо її знову піднімати. Кому цікаво, подивіться минулий стрім, ми там цю історію розшифровували. Чому Рада національної безпеки і оборони? Ну, по-перше, Рада національної безпеки і оборони – це у нас рада, яка фактично ініціює санкції, санкційні списки, відповідно, для тих країн, осіб, організацій, фінансових установ і так далі, тому подібне, які несуть загрозу для української державності і її суверенітету, територіальної цілісності. Тобто цей орган, який ініціює. Значить, який представник, окрім Міністерства оборони, на владній високій посаді може залишатися по своїм функціям лідером переговорної групи із росіянами? От найкраще, що вигадали в Офісі президента, це призначити Умерова з бажанням, звісно, зберегти за ним лідерство в переговорах в стамбульському форматі. Йому вигадали посаду Ради національної безпеки і оборони. І я не знаю, а ви пам'ятаєте, чим запам'ятався, от, наприклад, до речі, між Даніловим і Умєровим був ще один секретар Ради національної безпеки і оборони. От хто напише в коментарях, хто це такий, того зроблю потім, коли відновиться монетизація, спеціальним підписником і буду окремо відповідати там на питання, якісь плюшки робити. Скажіть, як його прізвище цієї людини?
От вам і все. Обраний нормальний варіант, що робити з Умєровим. Коротше, Умєров залишається, Умєров призначений, Умєров їде, Умєров буде там відповідати і далі за цей напрямок. Чи стануть ці переговори вирішальними? Я думаю, що не стануть. Чому? Є конкретна теж відповідь на це питання. Згадайте Марка Рютте, генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу, який був у Вашингтоні під час того, як Трамп давав брифінг стосовно цих 50 діб. І от він що сказав, відповідаючи там на запитання журналістів, що перемовини ми підтримуємо, але ці перемовини з огляду на представницькість російської делегації – це несерйозна взагалі історія. У той момент, коли від Сполучених Штатів їдуть на перемовини там Венс, Рубіо, Віткоф, від Росії їдуть, він так і сказав, їдуть якісь історики, типу Мединського. Тому я сьогодні кілька разів використовував цей оборот, що історики і компанія. Ось, тому поки так буде, ці перемовини ніхто серйозно не сприйматиме. А через 2 дні, 23 чи 24, воно так і буде. Тому ці перемовини, вони відбуваються лише в контексті продовження і завершення цього моменту з обміном. Обміном. Все, обміни можна.